Кілька буквально прикладів нестандартних підходів, які б привели до нового продукту. Наприклад, інстаграм-фільми, фільтри, а також маски, які, я думаю, ви однозначно попробували. Багатьом людям, наприклад, не дуже подобається знімати просто фото або робити просто, ну, нам завжди приємніше трошки себе пригладити або додати якось такі, знаєте, кольорів, створити це трошки так, створити себе такими, як би ми хотіли себе бачити завжди на фотографіях. Тому в Інстаграм бачаться, наприклад, створили дуже багато фільтрів. А крім того, вони бачать, що люди почали більше останнім часом переглядати сторіс і відео на сторіс стають все більш активними. І знаючи, що люди дуже люблять різні ігри грати навіть в інтернеті, вони вирішили поєднати ці два поняття і дуже багато створили масок, які постійно зростають, де ви можете гратися, відкривати рот, там, кліпати, навіть я таким часом дуркую, то себе собачкою роблю, то котиком, там такі великі очі красиві стають, мені дуже подобається. <laughs> Я це не виставляю, але так для себе, знаєте, побавитися, коли вже дуже нудно і немає якогось заняття особливого, немає цікавих лекцій з вами, то я граюся інстаграмними такими масками. А саме це поняття, взагалі цей такий підхід з'явився всього у 2019 році. Крім того, наприклад, така цікава була випадковість, як з'явилися чіпси, які стали суперпопулярним продуктом і ще знаєте коли? В середині 19 століття. Один відомий магнат в Нью-Йорку, залізничний магнат, він постійно приходив в одне кафе і завжди критикував картоплю фрі, яку йому подавали. То вона занадто мокра, то вона якась занадто вогка, то недостатньо, то товсто нарізана, то ще якось. Одним словом, постійно був незадоволений. І тоді кухар вирішив пожартувати, не те, що навіть пожартувати, трошки помститися. Він дуже тонко нарізав картоплю, підпік її в олії прямо до хрумкого такого вигляду, думав, що це ще більше розізлить магната. А йому це настільки сподобалося. І буквально за кілька днів чіпси стали головним продуктом в меню, а потім завоювали світову популярність по всьому світу. Потім, я думаю, ви знаєте такий об'єкт, як ліпучка, правда? Таке ви бачили на кросовках, раніше дуже багато використовували. Перепрошую. Такі липучки на кросовках, на одязі було. Як вони взагалі з'явилися? Теж, повернувшись з прогулянки з собакою, один швейцарський такий винахідник, він дуже був уважний до різних деталей, такий приглядався до всього, знаєте, якось і такі творчі, цікаві люди. І він побачив, що на пальто причепилося дуже багато реп'яхів і на собаку.
Як дуже цікава людина, він під мікроскопом подивився, як це виглядає. Побачив, що там такі були зазубринки, знаєте, на цих реп'яхах, яким чином воно тримається. За невеличкий час він створив дві стрічки, які між собою почали так склеюватися, як реп'яхи чіпляються за одяг. Так виник такий винахід, який ми до сих пір користуємося. Крім того, ви бачили, що з'являється дуже багато корисних винаходів, особливо для людей з проблемами, з інвалідностями. Є вже навіть роботи, які заміняють і руки, вже навіть можна починати рухати всіма пальцями і навіть, можливо, малювати скоро. Потім є ці екзоскелети майже вже створені для людей з знерухомленими. А було, наприклад, ще така історія, коли ще у 1936 році, коли медицина ще тільки, тільки починала дуже активно допомагати таким знерухомленим людям, для своєї дочки батько придумав, знерухомлена дочка була, придумав таке піаніно, яке могло прямо спускатися з шафи і допомагати їй грати, приносити задоволення, а коли ви робите те, що вам подобається, всі речі набагато легше сприймаються і переживаються. Отже, для того, щоб щось створити, потрібно тренувати свій мозок, не нехтувати всіма такими, навіть здається, простими вправами, робити саме по 100 прикладів використання будь-якої речі. Ви побачите, що вам буде дуже-дуже-дуже складно, але саме там буде найцікавіші результати. Це я вам гарантую. Уважно розглядати навколишній світ і вчитись пристосовуватися до його змін. Наприклад, цікава така історія, як приклад пристосування до змін і відкритість до нового. Наприклад, два досвідчені виробники вафель робили. Однакової якості продавалася їхня продукція по однаковій ціні. Але в якийсь момент один виробник мислить пасивно, другий мислить активно. І в якийсь момент люди перестали купувати вафлі по незрозумілій причині. Один виробник, який мислить пасивно, бачачи, що не продається, немає ніякого бізнесу, вирішив згорнути свій бізнес і перестав продавати вафлі. Інший, шукаючи вихід з цієї ситуації, щоб як продовжувати, виробляючи вафлі, заробляти, створити щось, він придумав ці вафлі у вигляді конуса. І тепер всі морозива, ви бачили і пробували, продаються в таких вафельних стаканчиках. Через те, що цей виробник мислив активно, сталася проблема. Обмежені наші якісь дані, правильно? Inbox thinking. Що зробити, щоб вийти з цієї ситуації? Потрібно мислити творчо і нестандартно. І тепер ми маємо такий хороший результат. Тобто будь-яку інформацію, позитивна чи негативна, ми можемо трансформувати у цікаві ідеї.
Наприклад, як цей ілюстратор Крістоф Німан. Я вам вже на першій лекції показувала, пам'ятаєте? Він ілюстратор, який працює для дуже багатьох журналів, він створює обкладинки для них, але в нього є хобі і навіть є свій такий інстаграм-блог, де він робить отакі малюночки з побутових звичайних предметів. Роздивіться їх. Чи додумалися би ви, що яйце може виглядати як голова оперної співачки? Дуже схоже. Я б, наприклад, спочатку не звернула на це увагу. Або гриб схожий на ковпак перукаря. Чи перчик, наприклад, це одяг. Або авокадо для ловлі в бейсболі. Носок – це динозавр. Цікаві дуже ідеї, правда?